Доброго дня, вітаю вас на каналі Вчений Кіт. І сьогодні ми з вами поговоримо про будову нейронів, а також розглянемо морфологічну класифікацію нейронів. Нейрони є структурно-функціональними одиницями нервової тканини, а нервова тканина є основним структурним елементом нервової системи, яка здійснює регуляцію діяльності тканин, органів, їх взаємодію і зв'язок із навколишнім середовищем, забезпечує кореляцію функцій, інтеграцію і адаптацію організму до мінливих умов як зовнішнього, так і внутрішнього середовища. Нейрони здатні сприймати подразнення, трансформувати його у нервовий імпульс, швидко передавати подразнення, зберігати інформацію та синтезувати біологічно активні речовини. Нейрони складаються із тіла і відростків. Саме наявність відростків є найбільш характерною специфічною ознакою нервових клітин, тому що саме за рахунок відростків відбувається передача і проведення нервового імпульсу на досить великій відстані, тому довжина відростків може коливатися у широких межах від кількох мікрометрів до 1,5 метри. Необхідно відмітити, що нервові клітини не здатні до мітотичного поділу, вони мають тривалий життєвий цикл і тривалість їхнього життя може збігатись із тривалістю життя індивіду. Саме тому в нейронах діють механізми, які пригнічують апоптоз, тобто фізіологічно запрограмовану смерть клітини. Це є необхідною умовою для оптимального функціонування нервової тканини. Але з віком спостерігається зниження ефективності таких механізмів, що відповідно призводить до підвищення інтенсивності загибелі нейронів шляхом апоптозу. Апоптоз нейронів різко зростає також і при деяких захворюваннях нервової системи, наприклад, при хворобі Альцгеймера. Розміри тіла нейронів дуже різноманітні і становлять від 5-8 мікрометрів, це, наприклад, клітини зерна мозочка, ось вони, до 120 мікрометрів, це гігантопірамідні нейрони кори головного мозку. Ось ми можемо побачити їх на слайді. Нервові клітини містять у центрі тіла одне велике кругле світле ядро, ось воно.
з великою кількістю функціонально активного еухроматину, який не фарбується гістологічними барвниками. Кількість гетерохроматину, який є функціонально неактивним, є незначною. Саме така структура ядра характерна для клітини із високою функціональною активністю щодо синтезу білка. В ядрі розміщується одне або декілька ядерець. Необхідно відмітити, що у жінок біля ядерця виявляються тільця Барра, які являють собою інактивовану Х-хромосому. Цитоплазма тіла нейрона поділяється на перикаріон, це частина цитоплазми, яка оточує ядро, і аксоплазму, це цитоплазма відростків. Цитоплазма містить три види організованих структур. Це органели загального призначення, які будуть притаманні всім типам клітин. Друга структура – це включення. І третій тип структур – це спеціальні органели. Включення можуть бути представлені вуглеводами, наприклад, глікогеном, який використовується в якості енергетичного матеріалу. Також включення можуть бути представлені пігментними речовинами, наприклад, ліпофусцином або меланіном, а можуть бути представлені різними секретами, наприклад, у нейросекреторних клітинах. У старіючих нейронах зустрічаються жирові та пігментні включення, зокрема включення ліпофусцину, який являє собою видозмінені лізосоми, які здійснюють перетравлення старіючих компонентів цитоплазми за рахунок гідролітичних ферментів. Замість перетравлених старих компонентів будуть утворюватись нові. Таким чином, лізосоми приймають активну участь у постійному оновленні структур цитоплазми нейрона, тобто забезпечують внутрішньоклітинну регенерацію. Спеціальними органелами нейронів є хроматофільна речовина або субстанція і нейрофібрили. Хроматофільна речовина під звичайним світловим мікроскопом має вигляд ось таких грудочок, зерен, які мають різну величину, різні розміри, форму. Вони є базофільними і локалізуються у перикаріоні і в дендритах нейронів, і ніколи їх не можна виявити в аксонах. Хроматофільну речовину вперше описав Нісель, і у зв'язку з цим вона носила його ім'я – субстанція Нісля. А у 1895 році вчений Леношек дав їй назву тигроїд, тому іноді її ще називають тигроїдом.
Хроматофільну субстанцію також називають і базофільною речовиною. Під електронним мікроскопом вона виявляється гранулярною ендоплазматичною сіткою, в якій інтенсивно будуть відбуватись процеси синтезу білка. Необхідно зазначити, що хроматофільна субстанція є показником функціонального стану нейрона. Вона може зникати при виснаженні нервової клітини, а потім може відновлюватись. Зникнення хроматофільної речовини називається хроматолізом. Величина, розташування і кількість глибок хроматофільної речовини також будуть залежати від функціонального стану нервової клітини. Нейрофібрили – це також спеціальні органели, їх можна виявити у цитоплазмі методом імпрегнації сріблом. Вони мають вигляд ось таких тонких ниток, ось вони, які утворюють щільну сітку у перикаріоні і мають паралельну орієнтацію у складі відростків дендритів і аксонів. Методом електронної мікроскопії встановлено, що нейрофібрилам відповідають пучки нейрофіламентів, тобто мікрофіламентів, і нейротубули, тобто мікротрубочки. Мікрофіламенти і мікротрубочки належать до системи цитоскелету нейронів і побудований цитоскелет головним чином із білка спектрину. Поміж відростків нервових клітин виділяють аксон і дендрити. Аксон, або його ще називають нейритом, являє собою довгий відросток, його довжина може сягати 1,5 метри. Він завжди у клітині лише один. Розмір аксона по всій довжині незмінний, він не розгалуджується, але може утворювати відгалудження колатералі різного напрямку. Закінчується аксон кінцевим, тобто термінальним розгалудженням. Аксон являє собою відросток, який передає нервовий імпульс, тобто передає інформацію від тіла нейрона. Дендрити – це короткі відростки, вони деревоподібно розгалуджуються і передають нервовий імпульс у напрямку до тіла клітини.
На кількості відростків базується морфологічна класифікація нервових клітин. За цією ознакою нервові клітини поділяють на наступні типи. Уніполярні клітини, вони мають один відросток, ось ми можемо побачити на слайді, який є аксоном, але на певній відстані від перикаріону аксон розгалуджується на декілька відростків. Ось вони. Наступний тип – це біполярні нейрони. Вони мають два відростки. Один буде аксоном, а другий буде дендритом. Наступний тип – це псевдоуніполярні клітини. Вони мають один відросток, який на певній відстані від тіла клітини поділяється на два відростки – це на аксон і дендрит. І наступний тип – це мультиполярні нейрони. Вони мають багато відростків, але завжди один буде аксон, а всі інші будуть дендрити. В організмі людини переважна більшість нейронів є мультиполярними. Біполярні клітини зустрічаються лише в сітківці ока і у спіральному ганглії завитки. Псевдоуніполярні клітини виявляються у спинномозкових вузлах. Уніполярні клітини у тілі людини не виявлені. Таку будову мають лише клітини, які є в ембріональному періоді, це нейробласти. І переходимо з вами до контрольної частини, до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті КРОК 1 із дисципліни гістологія. На гістологічному препараті представлені три нейрони – псевдоуніполярний, біполярний і мультиполярний. Скільки аксонів можна визначити у кожному з вище наведених типів клітин? Не дивлячись на різну кількість відростків у псевдоуніполярних, біполярних і мультиполярних клітинах, аксон завжди буде один, а всі інші відростки будуть дендритами. Тож правильна відповідь – один аксон. Наступний тест. Чутливий нервовий ганглій складається із нейроцитів кулястої форми з одним відростком, який на певній відстані від перикаріону поділяється на аксон і дендрит. Як називаються такі клітини? Такі клітини називаються псевдоуніполярними. Вони мають один відросток, який на певній відстані від тіла клітини поділяється на аксон і дендрит. Так що фактично клітина має два відростки, як і біполярна клітина. Тож правильна відповідь – псевдоуніполярні.
Наступний тест. На гістологічному препараті мозочка на поперечному розрізі в його сірій речовині виявлено велику кількість мультиполярних нейронів. За якою морфологічною особливістю ці клітини можна віднести до мультиполярних? Морфологічною ознакою, яка буде відрізняти мультиполярні нейрони від інших, є те, що мультиполярні нейрони мають багато відростків, але один із них завжди буде аксоном, а всі інші відростки будуть дендритами. Тож за кількістю відростків можна віднести клітини саме до мультиполярних нейронів. Наступний тест: для гістологічного дослідження брали проби з півкуль мозочка, з якої проводили загальне дослідження морфології нервових клітин, який метод фарбування препарату доцільний. Для виявлення нейронів використовують метод імпрегнації розчином нітрату срібла. І цей метод базується на відновленні вільних металів і осадженні їх на досліджуваних структурах нейрону. Тож правильна відповідь – імпрегнація сріблом. Далі наступний тест. На мікропрепараті спинномозкового вузла видно нейрони, які мають округле тіло і два відростки. До якого типу нейронів належать ці клітини? Це біполярні нейрони, тому що саме ці нейрони мають два відростки – аксон і дендрит. І останній тест. При деяких захворюваннях нервової системи спостерігається ураження нейронів з виникненням хроматолізу, який процес внутрішньоклітинного метаболізму нейронів був порушений. Хроматоліз – це зникнення хроматофільної субстанції, відбувається при виснаженні клітини. Оскільки хроматофільна субстанція являє собою гранулярну ендоплазматичну сітку, то відповідна її функція буде полягати у синтезі білків. Тож при хроматолізі буде порушення метаболізму внаслідок зниження синтезу білків. Я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!